Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – розселення людей на материках. Поява і розселення людини на Землі – це довгий і складний процес, який тривав мільйони років. Найбільш ранні відомості про людину датуються близько 7 мільйонів років тому, коли в Центральній Африці з'явилися перші примітивні люди – австралопітеки. Поступово заселивши африканський материк, люди почали розселятися по всій планеті. Близько 60 тисяч років тому сучасна людина Homo sapiens потрапила в Азію і далі в Австралію. Близько 40 тисяч років тому людина мігрувала до Європи, а 35 тисяч років тому до Північної Америки. І лише близько 15 тисяч років тому людина потрапила до Південної Америки. З часом людина розселилася на всіх материках, окрім Антарктиди, пристосувавшись до різних умов навколишнього природнього середовища. Цікаво, що перші люди на території, що сьогодні відповідає Україні, з'явилися близько 1,5 мільйони років тому. Вони належать до різних груп, таких як неандертальці та ранні люди. Найбільш відомі знахідки були зроблені на території Криму та Закарпаття. Кількість людей у світі змінювалась у різні часи по-різному, збільшувалася або зменшувалася. Але протягом усього історичного періоду вона загалом зростала. Упродовж більшої частини історії людства збільшення чисельності населення планети було незначним. Проте у ХХ столітті чисельність населення різко зросла. До відома, чисельність населення – це кількість усіх людей, які проживають на певній території. Такою територією може бути населений пункт, країна, материк або земля загалом. Чисельність населення Землі й далі зростає. Фахівці вважають, що у 2050 році на Землі проживатиме близько 10 мільярдів людей.
Територія земної кулі заселена нерівномірно. Розміщення населення територією Землі залежить від ряду чинників. Значною мірою це залежить від природних умов. А оскільки такі умови не однакові на планеті, то й щільність населення різна. Також велике значення у розміщенні населення відіграє історія заселення території, рівень розвитку господарства, екологічна ситуація тощо. Зважаючи на це, не всі території земної кулі сприятливі для життя людини. Лише на 7% площі суходолу проживає 70% населення світу, а 37% територій взагалі не заселено. Головний показник розміщення людей на планеті – це густота населення. До відома, густота населення – це показник, що характеризує рівень заселеності певної території та вказує на кількість постійного населення, що проживає на одиниці площі. Зазвичай це 1 квадратний кілометр. Густота населення будь-якої території формується у процесі її історичного розвитку під впливом різних соціально-економічних і природних чинників. Вчені підрахували, що середня густота населення обжитого суходолу Землі становить майже 50 осіб на 1 кілометр квадратний. Третина жителів планети проживають у двох країнах – Індії та Китаї. У світі налічується понад 5 тисяч народів. Вони розмовляють різними мовами, чим відрізняються один від одного. Народ або етнос – це група людей, яка історично склалася на спільній території проживання, подібності мови, господарської діяльності, культури, релігії тощо. Представники одного народу можуть жити як у своїй країні, так і в інших країнах світу. Групу людей, які живуть на території іншої країни, називають діаспорою. Релігія – це особлива система світогляду та світосприйняття конкретної людини або групи людей, набір культурних, духовних та моральних цінностей, що обумовлюють поведінку людини. Найбільш чисельними народами є китайці – 1,2 мільярда осіб, гіндустанці – 219 мільйонів осіб, американці США – 187 мільйонів осіб, бразильці – 137 мільйонів осіб, японці – 126 мільйонів осіб.
Найпоширеніші мови у світі: китайська, англійська, гінді й урду, японська, арабська, іспанська, португальська, французька та німецька.
3।
Ними розмовляють майже 60% усього людства. Українською мовою спілкуються майже 50 мільйонів осіб. Кожному народу, етносу, нації притаманна самобутність. Особливо яскраво це представлено в культурі. До відома, культурна самобутність народів або етнічна самобутність – це унікальні особливості культури, мови, традицій, релігії, способу життя. Вона формується внаслідок довготривалого спільного проживання і взаємодії людей, які мають спільну історію, територію тощо. Основні складові культурної самобутності включають мову. Вона є не тільки засобом спілкування, але й носієм культурних цінностей та традицій. Традиції та обряди – сукупність усіх звичаїв, обрядів, святкувань, які є унікальними для певної культури. Релігію. Віровчення та релігійні практики важливі для формування культурної ідентичності. Їжу та кулінарію – особливості приготування їжі, традиційні страви та столові звичаї. Мистецтво – способи вираження культурних цінностей через музику, живопис, скульптуру та інші види мистецтва. Спосіб життя – особливості організації сім'ї, спосіб життя. Історію та спільні цінності. Загальна історія, події, які вплинули на формування культурної ідентичності, а також основні цінності та переконання. Самобутність є важливим елементом різноманітності в сучасному світі. Вона дозволяє різним етнічним групам зберігати свою унікальність та сприяє різноманіттю культур у глобальному суспільстві. Для прикладу, українці – це етнос, що становить основну частину населення України. Це 37 мільйонів 547 тисяч осіб, або 78% населення України за даними перепису населення 2001 року. Загальна чисельність українців як етносу у всьому світі становить близько 46 мільйонів осіб.
За межами України мешкає від 11 до 13 мільйонів українців. Етнічна мова українців – українська мова, яка входить до східної підгрупи слов'янської групи індоєвропейської мовної сім'ї. На цьому ми з вами завершуємо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми розселення людей на материках. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!